Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу нашого захисника, нашого воїна, нашого героя, нашого побратима Дем'янюка Сергія Васильовича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Дорога родина, друзі, побратими, могилівчани. На жаль, в нашій громаді знову велике горе і важка втрата. Російська орда забрала ще одне життя нашого земляка, захисника і героя Сергія. На жаль, в важких боях Сергій загинув. Загинув за Україну і за кожного з нас. Ми маємо жити і пам'ятати свого героя все своє життя. Низький уклін родині, яка виховала справжнього патріота. Від всієї Могилів-Подільської громади. Нам жити і пам'ятати нашого героя, а йому спочивати. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Героям слава!
Ей, погину я в чужім краю, погину я.
Може, когось образив він словом, ділом чи думкою. Люди, простіть його.
Бог прости.
Простіть другий раз.
Бог прости.
Простіть третій раз.
Бог прости.
Вшануймо пам'ять нашого героя хвилиною мовчання. Приклонимо коліно біля труни.
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Слава нації! Україна! Сергій мав позивний академік. Слава нашому герою академіку! Слава! Слава! Слава!
Синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.